Добрий день, та вже насправді вечір, хоча мали ми з вами вітатися дійсно вдень, після тривалої повітряної тривоги, після ранкової атаки на Київ і Київщину. Все ж таки розпочинаємо цей поєдинок. Поєдинок між Оболонню та Ворсклою. Оболонь Арена, справжня осінь в Україні, плюс 8, дощить сьогодні. Сьогодні прогнозую слизький газон, можливо, від цього і більш швидкий футбол, дальні удари. Все це сьогодні може бути між однозначно відповідь від Ворскли. Проситься ця передача, і вона проходить на Кане. Кане. Тонко на Філіпе. Філіпе в ближній кут. Сейв. Артем Кічак, попри зафіксований офсайд, наскільки я розумію. Дивимося момент з зафіксованим офсайдом. І абсолютно правий єдинку. Я можу відзначити лише одне, що не вистачило досвіду команди довести той матч до своєї перемоги. Кане! Який удар за меж штрафного майданчика дають пробити атакувальному півзахисникові Ворскли. В дотик. Швидко проходить ця передача. Далі виключно індивідуальні дії. Кане розкрутив він Карася і з лівої в дальній кут. От просто що не влучає у площину воріт. Здавалося б, контролює. Вболівальників нема, тиша. І маленькі вболівальники так само чують оці емоції. Лук'янчука. Ну, от важко. Суханов бере гру на себе, між ніг супернику, заходить у штрафний майданчик, ставить корпус. Падіння Якубу і передача у штрафний майданчик. Класно! Також вихід з ситуації від Валерія Іващенка. Це якраз діє Сергія Суханова, представника національної збірної Нігера. Він сьогодні як третій центральний півзахисник, який, звичайно, буде, якого, звичайно, буде тягти хоч на якийсь фланг. Досить легко захисникам Ворскли відтиснути. А тут яка помилка і одразу удар. От дочекалися свого моменту оболонці. Це було небезпечно. Помилка Ісенка, який на ваших екранах. Тиск знову створює Краснопір. Ну, спробував, не вдалося, я так розумію, Ісенко тут підняти м'яч. Не буду говорити, що намагався точно зіграти в цьому випадку. На силу намагався Ворскли. Кане, Крупський. Простріл у штрафний майданчик, не піднімаючи очей. На силу виконував Крупський. Кане у центр, може бути удар. Є удар! Ох, як стріляє в поперечку Челядін у цьому епізоді.
З лівої сильно. Просто по центру. Поперечку. Давайте дивитися, чи доторкнувся Кічак в цьому епізоді. Ну, от так вилітає цей удар. Ні, прямий, чистий удар міну голкіпера. Завдяки своїй роботі. А що, максимально роботоспроможний. І знову повітря його. Артем Кічак втрачає м'яч. Пресинг від суперника. Виправляти ситуацію намагаються захисники і виправляють помилку по марку свого голкіпера. Я думаю, ви бачите умови, погодні умови. Так, прослизнув цей м'яч. Єдине, що чому правою тут намагався зіграти Кічак, якщо, як на мене, однозначно в ліву ногу була ця передача від Лук'янчука. У центр Челядін. Челядін з передачею. Тут можна пробивати. Крупський! Знову небезпечно від Ворскли. Знову удар за меж штрафного майданчика. Подібний удар от Якубу. Трошечки не влучає в площину воріт. І так само Крупський у цьому епізоді. Вхід сильно з правою мав абсолютно всі шанси забити цей м'яч. Зовнішньою стороною пробивав Крупський. Хоча люди... Феліпе. Крупський віддає передачу на Якубу. Якубу у штрафному майданчику. Якубу! Вирішив пробивати з нульового кута Якубу. Там Кічак. Суперника. Якубу може зробити один в один. Якубу м'яч під лівою. Якубу заходить у штрафний майданчик з правої. Ще один сейв Кічака. Правильно обрана позиція голкіпера Оболоні зі зміщенням до лівої стійки. Я б тут ще відзначав гру захисника в цьому епізоді. Дубка випустив праворуч, проводжав у лінію, ніяких підкатів. Кутовий. Знову від Кане, з лівої ноги виконує цю передачу. Майже вдається пробити, а тут іде добивання лежачи вже. Кічак лежачи відбиває цей м'яч. Лежачи відбиває, аби в нього пробивають. Головне, що для Оболоні і Кічака, що він був там, що нема забитого м'яча. Тут, звичайно, не фарт для Ворскли. Розбігається Корнієнко, пробиває Кічак перед собою, чи буде добивання? Філіпе накривається, цей м'яч відбивається. Суханова, давайте дивитися ще раз, розбігаються, звичайно, гравці Ворскли, які підлаштовуються, от скажу так, під цю стінку Оболоні. І саме туди в шпаринку з лівої пробиває Корнієнко. І сейв Кічака. І Лук'янчук. Розудар для Оболоні. Перший, здається, сьогодні. Прямий удар туди в ближню стійку. І от важко мені навіть тут сказати, гадати лише, що робив Фатєєв. Ага, намагався підставити якусь частину. Не, опускається нижче, можливо, так створює. Тут момент. Кане з м'ячем, Кане може пробити. Кане низом! В кут цілив Ібраїм Кане. 23-річний представник збірної Малі. Кане. Ух, яка передача на Феліпе. Феліпе заходить у штрафний майданчик, пробиває. Хоча таке враження, знаєте, довго не стартував Феліпе. Стартанув би в момент цієї передачі, розуміючи, куди Кане буде її відправляти. Міг бути, скажу так, повернутим обличчям до воріт суперника, майже по центру. Коли б навіть ці декілька секунд спробувати обіграти Кічака тут на виході Артемга завдяки Якубу. Завдяки Кане, падіння Кане. А тут? А тут пенальті. Може бути кульмінація цього поєдинку, цей пенальті. Зганяється Руслан Степанюк, пробиває і забиває 0-1. 67-ма хвилина. Ворскла виходить вперед. Четвертий забитий м'яч Руслана Степанюка в українській прем'єр-лізі сезону 23-24. І обійми з головним тренером. Забитий м'яч у ворота Чорноморця, дубль у ворота СК Дніпро-1. Три гольові у Степанюка. Заміни. Від Оболоні одразу реакція на пропущений м'яч. Холоднокровно. Якубу на половині поля суперника. Якубу віддає на Феліпе. Феліпе! Знову! Знову рятує Кічак. Сам на сам Феліпе.
Розіграли, розірвали на підступах до штрафної зони гравців Оболоні. Десь трошечки відпустив цей м'яч Феліпе. Більше очікуємо від Іващенка на даний момент. Його команді ще слід змінювати удар від Кане знову. Щоб відбити пенальті Кічаку. Зараз відбиватися. Просто відбиватися ці хвилини. Але Христина Козорог вирішила це завершити. Хоча, мені здається, трошки більше мали перегравати команди.